Ядро клітини. Ядро — це центр управління клітини. Воно зберігає всю важливу інформацію і керує тим, що робить клітина. Будова ядра. Ядро має захисну оболонку з отворами. Через них речовини заходять і виходять. Всередині ядра є рідина, де міститься Д Н К та інші важливі частини. Нуклеол. Усередині ядра є маленька кулька нуклеол. Він допомагає створювати рибосоми, які важливі для вироблення білків. Генетичний матеріал. У ядрі знаходиться Д Н К, наша інструкція, яка визначає, як працює клітина. Вона може згортатися у хромосоми під час поділу клітини. Функції ядра. Ядро контролює роботу клітини та зберігає генетичну інформацію. Без ядра клітина не могла б існувати або ділитися. Поділ клітин. Під час поділу ядро ділиться на дві частини, передаючи однакову інформацію новим клітинам. Висновок. Ядро — це найважливіша частина клітини, яка відповідає за її роботу і збереження всієї інформації. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!